Одна з найдорожчих кав'ярень міста горіла в Хмельницькому. Пожежа сталася по обіді. Вогонь спалахнув на даху, тож відвідувачі встигли вибігти на вулицю. До приїзду рятувальників повністю згоріли дерев'яні конструкції стелі, полум'я пошкодило вікна і зали будівлі, згорів і дах житлової частини споруди, де мешкає декілька сімей. Гасили займання десять пожежних розрахунків, на заваді був густий дим, локалізували полум'я за годину, а от повністю не загасили ще й досі. Не встановили поки що і причину займання. Через мораторій на перевірки востаннє на пожежну безпеку заклад перевіряли понад рік тому.
За п'ять хвилин до місця пожежі були, вже прибули наші підрозділи, дві перших пожежних автомобіля. Були подані два стволи. За декілька хвилин практично третій нарощено. Навантаження пожежне надзвичайно потужне. Ускладнюється це тим, що роботи всі ведуться на висоті і в пустотах під покриттям ще продовжується горіння.